Замислювалися ви коли-небудь, чому, попри всі зусилля, прогрес у вашому житті здається примарним? Чому світ навколо вимагає від вас не просто зусиль, а чогось більшого, чогось, що лякає? Можливо, відповідь на це питання прихована у вченнях однієї з найбільш суперечливих фігур в історії – Нікколо Макіавеллі. Коли ми чуємо ім'я Макіавеллі, перше, що спадає на думку, це макіавелізм. Хитрий, безжалісний, маніпулятивний. Це образ, який сформувався століттями. Але що, якби ми сказали вам, що він був не просто цинічним стратегом, а глибоким мислителем, який прагнув навчити нас бачити світ таким, яким він є, а не таким, яким ми хотіли б його бачити? Макіавеллі жив у жорстокий час, де виживання залежало від розуміння людської природи. Він бачив, як ми, люди, постійно боремося за владу, за визнання, за свій шматок щастя. І він стверджував: якщо ви прагнете чогось досягти, особливо у світі, де всі конкурують, ви не завжди можете бути хорошим. Він не закликав до бездумної жорстокості. Він закликав до віртю, не доброчесності у звичному розумінні, а до рішучості, доблесті, здатності діяти ефективно в будь-якій ситуації. Це здатність взяти на себе відповідальність за свої дії, навіть якщо вони будуть непопулярними. Це розуміння, що іноді для досягнення великих цілей, для захисту того, що для вас важливо, вам доведеться приймати складні, навіть жорсткі рішення. Подумайте, чи є прогрес без рішучості, чи можливе лідерство без здатності приймати важкі рішення. Макіавеллі навчить вас відкидати ілюзії, дивитися в обличчя реальності. Він навчить вас розуміти людську природу, не тільки доброту, а й її слабкості, її темні сторони. І використовувати ці знання, щоб захистити себе, свої інтереси та свої цілі. Отже, якщо ви відчуваєте, що застрягли, що ваш прогрес уповільнився, можливо, настав час переглянути свої підходи. Можливо, настав час зрозуміти, що іноді, щоб вирватися вперед, щоб стати справжнім архітектором свого життя, вам доведеться проявити ту саму жорсткість, про яку говорив Макіавеллі. Не заради жорстокості самої по собі, а заради вашого власного прогресу, заради вашої свободи, заради вашого майбутнього.